Привіт усім! Польща все більше і більше закривається від зовнішнього світу, все більше ізолюється не тільки від України і не тільки кордони України перекривають, а й хочуть і перекривають інші кордони сусідніх країн Європейського Союзу. Сьогодні в цьому відео ми про це детально поговоримо, з якими країнами Польща хоче ще перекрити кордон, де ускладниться рух, на яких пропускних пунктах і що взагалі за ситуація. Тому дуже рекомендую подивитися до кінця, підтримати це відео лайком та репостом і, звичайно, підписка на канал. Дуже багато дивиться без підписки. Ваша підписка, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. І також нагадую, що ми ще далі збираємо на автомобіль для хлопців з третьої штурмової бригади. Вже залишилось зовсім трошки, там буквально п'ятдесят тисяч потрібно дозбирати. Якщо кожен з вас, хто подивиться це відео, хто підписаний на канал, бодай по кілька гривень, перерахує на Монобанку чи на Приватбанк, є рахунки в описі під відео. Я буду дуже вдячний, хлопці отримають автомобіль і зможуть робити те, що мусять робити, захищати нас з вами. Тому дуже вас прошу підтримати збір на автомобіль. На сам початок я хотів зачитати один коментар, який був написаний не мені, але я його побачив. Він дуже цікавий і дуже гарно показує ситуацію, яка зараз в Польщі вже є і яка може далі розвиватися. Я працюю в Д Х Л. Головний склад фірми знаходиться в місті Ліпськ, Німеччина. І в п'ятницю, двадцять третього нуль другого, ми не отримали посилки з Німеччини, тому що не було можливості довести ці посилки до головного пункту сортування за того, що шляхи заблоковані фермерами. От добру справу роблять фермери. Я думаю, що всі зрозуміли, про що мова. Про те, що не тільки фермери борються за свою можливість заробляти, засіювати, продавати, нормально собі жити так, як вони жили. А шкодять вони і іншим бізнесам, фірмам, які так чи інакше пов'язані не тільки в Польщі з логістикою, а з міжнародною логістикою, з експортом, імпортом. Польща не виробляє все і тільки в себе, якусь частину виробляє в себе, щось вони імпортують, щось експортують, тобто міжнародний, міжнародна торгівля, вона є, її ніхто не відміняв. Але оці блокади фермерів, які блокують український кордон, та, вони блокують український кордон. З України взагалі зараз проблема через Польщу щось доставити. Але вони зараз хочуть блокувати і з Німеччиною кордон, і з Литвою, і ще там в них плани, ніби ще й з Білоруссю. Таким самим вони перекривають не тільки пропускні пункти, якими йде, наприклад, українська пшениця.
Вони перекривають дорогу і пропускні пункти, через які йдуть всі інші продукти, інший бізнес, який працює, який залежний від експорту і імпорту різного виду продукції. Тобто і метал, і продукція харчування, і медична продукція, і багато-багато інших. Та й таким самим ускладнюється рух людей, які живуть в Польщі, але працюють в Німеччині, або які працюють і живуть в Німеччині, але хочуть їхати в Польщу. І так по інших країнах, з якими межує Польща. Польські фермери оголосили про більш радикальні форми протесту. Вони хочуть надовго заблокувати важливі маршрути та прикордонні переходи з Німеччиною. Так, від суботи польські фермери планують двадцятичотиригодинну блокаду дороги Ес три в районі перехрестя Мислібуж, що неподалік кордону з Німеччиною. Після вихідних фермери відновлять акцію протесту на німецько-польському кордоні в районі міста Крайній Дольний. Вони хочуть повністю перекрити рух на прикордонному переході та розпочати цілодобовий страйк. Також фермери з Любуського воєводства спільно з німецькими протестувальниками хочуть перекрити автостраду в районі найбільшого автомобільного прикордонного переходу в обох напрямках у районі міст Свічко і Слубиці. Крім того, з першого березня польські фермери заблокують ка пе пе у Будзісько на польсько-литовському кордоні. Акція триватиме тиждень. Польські фермери та перевізники направили заяву на проведення протесту в адміністрацію прикордонного польського міста Тересполь, що межує з білоруським Брестом. Відтак заблокувати планують єдиний пункт пропуску Кукурики-Козловичі. Отже, бачимо, що фермери перебирають на себе контрольні функції держави, там стражі гранічної, поліції, якоїсь митної служби. Вони перекривають кордон, і якщо вони там дають добро і дозволяють перетинати в ту чи іншу країну продукцію, то вони її перевіряють. Я думаю, що ви вже неодноразово бачили на Ютубі, Тіктоці і на інших інтернет-сторінках, де вони зривають пломби з українських вантажних автомобілів, висипають зерно, де вони з вагонів на залізниці теж висипають зерно. Тобто вони беруть, залізають всередину, дивляться на товар, ніби перевіряють, їм це щось там не подобається, вони беруть і висипають. Ну, по-перше, це заборонено законом. Вони не мають права перевіряти продукцію, яка є запломбована в першу чергу, яка не є їхня, яка транзитом їде в ту чи іншу країну. Це має робити на кордоні митник, прикордонник, страж гранічна, ну в крайньому випадку поліція може зупинити автомобіль і перевірити. Но явно не фермер. Фермер в себе на своєму господарстві має право там корову подоїти, козу вигнати пастися, можливо, ще щось.
Но не стояти на кордоні чи на дорозі, зупиняти фури, автомобілі, поїзда і там залазити, і щось там перевіряти, і комусь щось показувати. Тобто такого права він не має. І поки польська влада дає добро польським фермерам отак діяти незаконно, це переростає от в такі от більші проблеми, коли Польщу самі ж фермери польські беруть і ізолюють. Тобто перекриває кордон, перекривають кордон з різними країнами, не дають можливості іншим бізнесам працювати нормально, створюючи штучну проблему, створюючи штучні черги, корки, фірми не встигають постачати товар на експорт, на імпорт, не встигає вироблятися та чи інша продукція різних гатунків. Тобто вони створюють в країні штучний дефіцит, штучне зростання ціни теж, напевно, відбудеться, якщо далі будуть відбуватися отакі страйки, блокування і перешкоди. Тобто це все буде. А в цей момент уряд, ну і взагалі правління держави Польщі чомусь закриває на це очі, тому що це фермери, тому що це поляки, тому що їх три мільйони. Ну так ви спрямуйте своїх громадян в певне русло, щоб вони не порушували законодавство Польщі. І все буде гаразд. Тому що вони порушують, вибиваючи собі якісь бонуси, преференції, не знаю, виплати в майбутньому, польські фермери шкодять іншим бізнесам, які теж нормально, непогано собі працювали, розвивалися, але зараз через їхні страйки, блокади вони не можуть нормально працювати, вони не можуть постачати продукцію, вони змушені в чергах простоювати, бо їх взагалі не пропускають. І я зараз не говорю тільки про українську продукцію, а взагалом, в цілому. Тобто ви почули, що вони хочуть і німецький кордон, і литовський кордон, і, можливо, там і білоруський кордон. Є бажання поблокувати, їм ніхто не забороняє, вони блокують. Вони вже це відчули, вони після того, як заблокували український кордон, ніяких е, санкцій, нічого не відбулося, вони собі блокують і ніби все окей, ну то вони вирішили блокувати і Білорусь, і Литву, і Німеччину. Я думаю, що і далі перейдуть по інших країнах, тому що якщо ми будемо в обхід Польщі продукцію завозити до Європи і далі, то вони будуть інші країни теж блокувати. Ну, тобто, як бачимо, йде таким сніжним валом. І нікому нічого не робиться, всі мовчать, всіх все влаштовує. Якщо не влаштовує, то все одно нічого з цього не роблять. Говорити говорять багато, але робити не роблять, на жаль. Мені здається, що це можна зробити одною вказівкою прем'єр-міністра Польщі. Сказати, так і так можна, так і так не можна. І є на це якісь певні законні підстави. Все. Ви можете виходити на протести, ви можете вимагати тих чи інших бонусів, плюшок, чогось там, чого ви хочете, але блокувати транспорт ви не маєте права, перевіряти транспорт ви не маєте права, відкривати його силою теж не маєте права, бо це карається законом. І все. Стоять, стійте собі на обочині, перекривайте якісь там внутрішні свої дороги, бастуйте чи страйкуйте біля якихось споруд, там, не знаю, ужендів, чогось там такого важливого.
Але кордон не рухайте. І центральні дороги, через які прямує транспорт, теж не зачіпайте. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікава. Ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, незважаючи ні на що.